Обводимо, не лопається, дивіться. Получилось? А тепер нахилились і поміж ножок, поміж ножок.
Урок фізкультури у третьому класі. Діти з задоволенням роблять вправи з повітряними кульками. Освітній процес тяжіє до ігрових форм.
Хімія.
Хімія? Хімія в першому класі була хімія?
Експерименти були?
Зранку у 47-й гімназії вчаться учні початкової ланки. Тут для всіх п'яти класів є окремі облаштовані приміщення з гарними меблями, комп'ютерами і дидактичним матеріалом.
Хто любить сир?
Я. Я люблю.
Всі люблять.
Ще у минулому році у цьому укритті загальною площею 220 квадратних метрів могла вчитися невелика кількість дітей, каже директорка. Після ремонту коштом міської ради у сховищі, окрім класів, облаштували дві санітарні кімнати, встановили протипожежну сигналізацію та вентиляцію, також зробили другий вихід. І майже всі батьки погодились на очну форму навчання їхніх дітей в оновленому укритті.
Вміщається до 200 дітей. Освітній процес організовано в дві зміни, 5 кімнат навчальних. В першу зміну навчаються 4 класи початкової школи, в другу зміну навчаються 5 класів, 5 і 9 класи. Плюс ще працює група подовженого дня.
Група подовженого дня зручна як для учнів, так і їхніх батьків. Зокрема, у Алли Кулак із п'яти дітей двоє школярів. Мати радіє, що обидва можуть тривалий час перебувати в школі під наглядом педагогів. Це особливо важливо для молодшого першачка. До того ж, для всіх учнів є гаряче харчування.
Там він займається, грає, дописує, що не дописав. Ну, це дуже круто. Вчителі дуже класно за ними дивляться. Ну просто я зараз, от на зараз, сиджу вдома, чую звуки повітряної тривоги, і я дуже, дуже, дуже спокійна, що двері.
Нагадаємо, влітку три малокомплектні школи, що на Запоріжжі Лівому, доєднались до більш потужної 47-ї гімназії. Загальна кількість учнів перевищила 600. Це дало змогу отримати освітню державну субвенцію на заробітну плату педагогам. Але однією з вимог міністерства був ремонт в укритті цього корпусу. Тож роботи розпочались у липні і тривали 2,5 місяці. Тепер зі 170 тут навчаються очно 120 дітлахів. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.